У Свято-Успенському соборі Полтави звучить заупокійна молитва за українським військовим. 13 лютого відспівують Олексія Осауленка. Солдата на службу призвали 12 січня 2023-го, а 7 лютого він загинув за невизначених обставин у селищі Гончарівське на Чернігівщині, повідомили на похованні.
9 числа дізналася, що загинув. Це був стрес, дуже великий стрес. Це мій кум. Добрий, відзивчивий, завжди прийде на допомогу, веселий, життєрадісний. Таким ми його будемо завжди пам'ятати. Дитина моя – це його хрещениця.
Олексій – мій троюрідний брат. Юність ми проводили з ним разом. Тому завжди я буду дійсно його пам'ятати як веселого, безтурботного хлопця, з яким ми в дитинстві ганяли, грали в ігри, коли приїжджали до наших бабусь, дідусів. Завжди, коли я бачила його, йому дійсно хотілося поговорити. От поговорити будь-на які теми, але просто поговорити.
Олексієві було 42 роки, він жив у Полтаві. Лишилися у військового мати, сестра та син.
Це була дуже безобідна людина, щира, життєрадісна. Він любив дуже життя, він був веселий завжди, життєрадісний, усміхнений, завжди обізветься гарно. Ніколи жодного слова я не чула грубого, щоб він когось обідив. А ми прожили 45 років в одному під'їзді. Разом. Він мені навіть лічно так колись особисто несла сумочки, він мені каже, може вам допомогти піднести ці сумочки. І дуже жалко, що він більше не побачить ніколи сонечка, не почує спів пташок. Мамочка його ніколи не зустріне, не обійме його на порозі.
Поховали Олексія Осауленка на кладовище у селі Затурине біля обласного центру. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.